Вести цей блог зараз Кіото і знаходжуся в лісі, Бамбуковому лісі. Як я вже казала, це була одна також з моїх мрій. Єдине, що жалію, тут такі неймовірні стилі носять дівчата. І я Як взяла собою всі, всі сукні, всі гітюрові спіднички. Але із-за того, що звичайно величезний багаж, то і навіть подумати не могла, що я зможу їх тут проносити, А змогу. тому хто буде їхати на е канікули чи відпусткову якому беріть з собою все, що тільки можна, щоб ви хотіли насолодитися собою, красою стилями. Тут це взагалі е просто субкультура. І що я помітила, що мода, на носочки і сандалики, я думаю, прийшла звідси. Я навіть сама тепер стала заглядатися і хочу, тому, мені раніше здавалося, це якась безкусня. А тепер мені подобається. Єдине, що в Норвегії дуже холодно і це і, можливо тільки напевно влітку. А так носки то в нас є, але дуже холодно. Класно смотрить, дивляться вони з сандаликами, які зіпюрили носочки. блог вже в центрі кіота в парку, і називається. Манкіпак, ну думаю, що ви вже їх і помітили. Тут і обігають самостійно. Знизу є для дітей така а, прогуль, прогулячна площадка. Але запихана я, тому що це на відстані, як у нас вулиці Двіакс, Треба піднятись. Тобто доволі високо, можна навіть краєвид на Кіото подивитися. Але діткам дуже, дуже сподобається. Тобто вони тут живуть в своїй природі, їх підкалюють, але вони гасають з гілки на гілки, шукають свою їжу. Ну, дуже цікаво.